Вітаю! Сьогоднішня наша програма буде присвячена українській бізнес-леді, першій промисловиці, жінці-меценатці Клементині Авдикович в дівоцтві Січинській, засновниці шоколадної фабрики «Фортуна», традиції якої сьогодні продовжує львівська шоколадна фабрика «Світоч». Але саму Клементину Фортуна не дуже жалувала. Що ж чекало на жінку все її життя? Народилася тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у священницькій родині на Тернопільщині. Дитинство провела на Косівщині, де батько Микола отримав парафію. Попри те, що він був греко-католицьким священником, він ще й був послом до Галицького сейму, з думкою якого рахувалися. Мати Олена теж не відставала від свого відомого чоловіка. Вона очолювала місцевий союз українок, організувала конференцію за участі Ольги Бесараб у Станіславі на початку двадцятих років. Тож Клементина зростала у знатній, освіченій сім'ї. Крім неї в родині було ще семеро дітей. Але відомими Січинські стали саме двоє – Клементина і її молодший брат Мирослав. Свого часу він здійснив замах на польського намісника Анджея Потоцького, який кривдив українців, фальсифікував вибори до Галицького сейму. Анджей Потоцький був убитий Мирославом у робочому кабінеті. За це польська влада присудила й Мирославу Січинському розстріл. Проте через деякий час замінили покарання на двадцятирічне ув'язнення.
Климентина ж пішла іншим шляхом. Отримавши чудову освіту спершу в Коломийській педагогічній школі рідної, відділенні рідної школи, згодом Львівський інститут, дальше працювала вчителькою в Перемишлянській гімназії для дівчат, де й познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Орестом Авдиковичем, який був професором української філології. Через деякий час, в тисяча дев'ятсот другому році, молоді побралися, створили дружню сім'ю, яка дбала про українську культуру. Вони були меценатами, захоплювалися літературою, пропагували українських письменників. У родині Авдиковичів народилося двоє діток. Здавалося би, родинного щастя нічого не може затьмарити. Проте в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Орест після тривалого лікування у Відні помер. Климентина залишилася з двома маленькими дітками фактично без засобів існування. Добитися вдовиної пенсії їй так і не вдавалося. На роботу її ніде не брали, а треба було годувати дітей. Спершу вона продавала книги і дрібні речі чоловіка, пробувала шити на швейній машинці і продавати одяг, але ці поневіряння не приносили гідного грошового достатку. Тому через чотири роки таких страждань Климентина наважилася на серйозний крок. Вона продала всі цінні речі, які в неї залишалися, хутро, дорогоцінності, годинник Ореста і купила мішок цукру. З цього почалася її кондитерська імперія. Продавши першу партію цукерок, Климентина вирішила виходити на промисловий рівень. Так постала її цукеркова фабрика в тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Перемишлі. Через деякий час Климентина перенесе фабрику до Львова, де нею уже опікуватиметься український митрополит Андрей Шептицький. Климентина згадувала: якщо колись життя згіркло, хай солодить його вироби фортуни нової. Я торкалась літер першої газетної шпальти, яка, яку зберегла дотепер, і сама подивлялась своїй сміливості. Фортуна нова, писала в своїх спогадах Климентина.
Колись моє життя згіркло, помер Орест, а з ним і спокій для мене для та наших малолітніх дітей. Часи то були невпорядковані, повоєнні, дошкуляли злидні та безробіття. Тоді я згадала, як ще у Відні, коли Ореста возили на лікування, навчилася робити помадки у місцевого цукорника. Я вирішила спробувати знову. Варила на маленькій залізній плитці, утирала сироп, додавала фарби та смаки, накладала в коробки і розносила по цукернях і буфетах. Не раз чула за спиною: не годиться професорові й такі клунки тягати. Та я була одержима, казали мої очі, блищали нездоровим блиском. А я знала, що то блищала моя мрія. Коли її підприємство розмістилося у Львові, то свої машинки для вироблення цукерок вона розташувала у доволі таки поруйнованому будинку. За короткий проміжок часу вона та кілька майстринь, що їй помагали, зуміли навести сякий-такий лад. Згодом до продовження її справи долучився Андрей Шептицький, про якого я вже згадала. Він надав Клементині Авдикович позику у сорок дев'ять тисяч доларів, на той час колосально велику суму, за яку Клементина змогла закупити дороге німецьке обладнання для вироблення не тільки цукерок шоколадних, але і твердих, без начинок, випікання тортів, тістечок, морозив, різного роду е, мармеладу і тому подібного. Тобто те, що випускала фабрика «Фортуна», яка завдяки Андрею Шептицькому стала «Фортуною новою». Помаленьку мрія Клементини здійснювалася про велике виробництво, сотні робочих місць, адже її фабрика за короткий проміжок часу вже налічувала сто двадцять п'ять працівників, які мали середню і вищу освіту. Високих стандартах гігієни на виробництвах, дотримання європейських рецептур, використання справжніх какао-бобів, а не, як раніше, борошна. Через деякий час її виробництво з кількасот кілограмів дійшло до п'яти тонн у день різних кондитерських виробів, які виготовляла фабрика «Фортуна Нова». Що саме цікаво, конкуренція у Львові на той час була шалена.
Поряд із «Фортуною Новою» працювало сім кондитерських фабрик і вісімдесят чотири цукорні. Проте Клементина вирішила поборотися за клієнта. За короткий проміжок часу «Фортуна Нова» відкрила свої відділення у Стрию і Дрогобичі. Подейкували, що польські панянки, боячись наразитися на осуд з боку польського суспільства, по цукерки «Фортуни Нової» відправляли своїх служниць, настільки сильно вони їм були до вподоби, а значить, поза конкуренцією польських кондитерських фабрик і єврейських цукорень. По-справжньому відомою кондитерську фабрику Клементини Авдикович-Січинської зробила вдала маркетингова реклама. Вже тоді пані Клементина розуміла, що реклама – це прогрес, реклама – це те, що принесе їй успіх. І вона дуже часто публікувала і друкувала листівки, різного роду запрошення, проводила відкриті імпрези, де рекомендувала пробувати нові види цукерок. Справжній фурор викликала її цукеркова серія «Історія України». Адже на коробках друкувалися зображення українських гетьманів і не тільки, відомих діячів української історії, і викинути таку коробку рука не піднімалася галичанам, тому вони починали їх колекціонувати. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році почалася Друга світова війна. Перші тижні вересня у Львові порядкували німці. Згодом вони повернулися в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Фабрику Клементини Авдикович націоналізували, не залишивши їй нічого. Коли прийшли більшовики в Галичину, Клементина виїхала у Відень. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році фабрика «Фортуна Нова» повністю припинила своє виробництво. До смерті Клементина проживала у Відні і згадувала свою шоколадну імперію як власну дитину. Адже, розвиваючи бізнес, вона не мала часу достатнього, щоб приділити вихованню власних дітей. Померла Клементина в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у Відні.